Це будинок дитячої та юнацької творчості. Сьогодні тут свої здібності розкривають триста вісімдесят вихованців. Завдяки співпраці Сосницької громади з благодійним фондом «Зелений кристал» заклад постійно стає комфортнішим і безпечнішим для дітей.
Будинок дитячої та юнацької творчості – це місто, де діти розвивають свої таланти, знаходять друзів, навчаться втілювати свої ідеї та мрії в життя. Саме тому надзвичайно важливо, щоб цей простір був комфортним, безпечним і сучасним. Цього року завдяки щирій підтримці благодійного фонду «Зелений кристал» в нашому закладі відбулися надзвичайно важливі та довгоочікувані зміни. Повне оновлення вікон та вхідних дверей. Коли ми зайшли в цей заклад, то вікна були в жахливому стані, адже їм понад сто двадцять років. І завдяки благодійній організації «Зелений кристал» нам вдалося їх замінити повністю, бо вони були дуже в небезпечному такому стані. Завдяки новим зберігаючим вікнам у приміщеннях стало значно тепліше і світліше. А нові сучасні двері придають зручності та сучасності.
Ще одна серйозна проблема у закладі – старий дах над спортзалом, який протікав під час дощів і танення снігу, утворюючи калюжі на підлозі. Щорічний ремонт не давав результату, та завдяки благодійним фондам «Зелений кристал» і «Зелений хрест» над спортзалом звели новий шатровий дах, що повністю усунуло протікання.
Окрема подяка за заміну частини даху, що особливо важливо було для спортивного залу. Раніше під час дощів в ньому виникали серйозні проблеми через протікання. Це заважало проведенню занять та створювало небезпеку. Тепер дах відремонтовано, і спортзал знову став повноцінним простором для фізичного розвитку наших вихованців, а також для всіх тих, хто відвідує спортзал. Ще приємним і дуже корисним доповненням стали м'які пуфи, які «Зелений кристал» подарував нашому закладу.
І на цьому фонд «Зелений кристал» не зупиняється. Вже зовсім скоро у закладі для дітей відкриють кабінет психолога, що додасть нові можливості для розвитку та підтримки вихованців.
Ми щиро вдячні благодійній організації «Зелений кристал» за турботу, небайдужість та внесок у розвиток майбутнього покоління. Такі зміни надихають, адже коли простір стає кращим, зростає й бажання творити, вчитися та досягати нових вершин.